Поліцейські Луганщини привезли мешканцям населених пунктів Невське, Макіївка, Греківка та Новолюбівка ліки та 500 буханок хлібу. Також напередодні правоохоронці евакуювали жительку Макіївки. У селі залишилося ще 29 людей. Усього в деокупованих селах Красноріченської громади знаходиться 104 мирних жителя, повідомила прес-служба Луганської обласної військової адміністрації. У районі Кремінної росіяни розміщують затриманих українців на території колишньої ферми, розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Ми отримали буквально 2 дні як інформацію про звероферму Кремінної, куди доставляли наших затриманих людей. Зараз ми ще добуваємо інформацію. Я думаю, служби наші вже також над цим працюють, що наших людей, яких затримують за можливе там співробітництво з Україною, доставляли туди.
Росіяни продовжують масовані артилерійські обстріли населених пунктів Луганщини, повідомляють у Генштабі.
На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Куп'янському напрямку ворог продовжує заходи з фортифікаційного обладнання позицій на окремих ділянках. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Новоселівське, Діброва, Білогорівка.